Літо – це час відпочинку та пляжної засмаги. Мати сонячний колір шкіри в сучасному світі вважається модним. Та чи безпечним, дізнавалися у сімейної лікарки Світлани Шумицької.
Так як зараз літо, е, висока інсоляція, а однією з причин раку шкіри е, являється інсоляція, е, коли люди загорають, е, ходять в солярії і при цьому не, не закривають тіло м, захисною одежею, не пользуються кремами захисними, сонцезахисними. Потім е, потрібно носити панами. А, Ну, люди не завжди цим очки захищати слизову оболонки, так як там теж може меланома вин- виникнути, меланома ока.
Нехтування елементарними правилами захисту від сонця – одна з перших причин виникнення хвороби. Ризики захворіти підсилюються і через наявність інших факторів.
Це і спадковість, це механічні е, різні м, е, ну, механічні дії над шкірою, е, потім е, родимки можуть перероджуватися і виникати меланома. Е, Потім е, ка- канцерогени, е, куріння, алкоголь, ну, нездоровий образ життя е, теж є причиною е, раку шкіри.
Рак шкіри – це злоякісні утворення. Вони можуть бути різних видів.
Е, Саме більше поширений е, це базаліома з базального слою шкіри. Е, Вона вісімдесят відсотків із ста, як ми візьмемо рак шкіри, то саме частіше базаліома. О. Вона, е, ну, така пухлина е, піддається лікуванню, е, дуже рецидивує, не метастазує. На другому місці епітеліальний е, рак е, шкіри. Е, Він уже дає метастази. Е, І меланома – це така тяжка злоякісна пухлина, яка частіше виникає е, на слизовій радужки, я вже говорила, потім е, родимки на шкірі можуть переродитись в меланому, і навіть слизова прямої кишки може розвиватися.
Як говорить лікарка, перші ознаки раку шкіри можна помітити самостійно.
Або в неї родимка почала рости, або вона тріснула і кровоточить, або нерівні края, або змінила колір, або появився як- е, це меланома. Скоріше всього, це так ми, ми тоді скеровуємо людину до дерматолога і до онколога. А дерматолог може зробити дерматоскопію, там спеціальний, під мікроскопом дивляться, і можуть поставити рак. Ну і потім усі гістологічні методи.
Самоогляд – важлива складова здоров'я, адже чим раніше виявляють захворювання, тим кращий ефект лікування.
На ранній стадії симптомів е, може бути зовсім мало. Таких не буде змін у крові, і е, Спочатку зміни на шкірі, а потім уже коли розвивається пухлина, і пухлина ж розвивається постадійно, перша стадія, друга, третя і четверта. То на першій стадії там це пухлина зовсім маленька, два міліметри, і, ну, важко поставити діагноз. Друга стадія — це вже буде чотири міліметри, лімфатичні вузли ще не страдають. А уже як третя стадія, там іде на лімфатичні уже вузли, можуть лімфатичні вузли збільшуватися, вже страдати загальний стан, розвиватися анемія. А четверта стадія – це вже метастазування в інші органи.
Тому перевіряйте всю шкіру навіть у важкодоступних місцях. Так ви не пропустите раптове переродження родимок або появу ознак раку.
При будь-якій підозрі на рак шкіри людина повинна звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар огляне і скерує людину до потрібного спеціаліста для постановки діагнозу і подальшого лікування. Якщо це рак шкіри, то це дерматолог і онколог. Дерматолог зробить дерматоскопію і зможе поставити правильний діагноз.